Від самого ранку тривають бої на півдні Донеччини. За інформацією полку «Азов», бойовики намагаються відбити втрачені напередодні позиції в районі Широкине – Саханка. Вони ведуть вогонь з артилерії й танків, намагалися вдарити і по околицях Маріуполя.
Сьогодні точилися бої в районі Широкіна, Сахновка. Сьогодні був посилений удар від з боку терористів, які кілька рот ввели в поле зору полку Азов. На сьогоднішній момент вони так само підкріпили себе мінометами, артилерією, танками. Проте двічі контрудар їхній був відбитий бійцями полку Азов і е, понес, е, понесли великі втрати сепаратисти. Е, і зараз вони вже не наважуються знову атакувати наші позиції, які тримає і утримує полк Азов на звільнених українських землях. Сепаратисти ще пробують обстрілювати позиції, але вже з більш віддалених позицій. В принципі, близького контакту зараз не спостерігається.
Минулої доби в результаті обстрілу Авдіївки загинуло троє мирних жителів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав начальник М В С Донецької області В'ячеслав Аброськін. Також п'ятьох людей поранено у Дебальцевому, Вуглегірську та Авдіївці. Цю інформацію першому підтвердили і у прес-службі Донецької обладміністрації.